Молодець. Як ти їш? Покажи татові. О! Молодець.
Люкс.
Люкс, набирай собі ще, набери собі ще в ложечку. Ще маєш? Ну, набери собі ще в ложечку. Набери кашки в ложечку, набирай, так. Молодець, молодець, молодець.
Більше набери кашки тільки, більше.
Набери більше так, щоб ти так, отак, так, так от цік.
Так нормально так набери. Отак набери.
О!
Щоб вже, ну, щоб їсти, так їсти.
М.
Ну а що?
Молодець, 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 Соломійка, молодець.
Молодець.
Молодець, правильно. Так тато їсть, Матюша так їсть, мама вчимо так їсти.
Отам кашка.
Так. Кашку так.
Ти дуже добре їш.
Ти тільки в іншу ручку, в іншу ручку візьми, в іншу ручку ложку, в іншу ручку.
Каже, татусь, я знаю.
В іншу ручку візьми.
Ну, то не в ту ручку.
В іншу, сонечко. Молодець, молодець, молодець. Да, в тебе добре виходить, так.
Кашка, правильно.
Кашка, правильно, кашка, так, молодець.
Молодець. Ложечкою їсти кашку, та. Та. Доросла дівчинка. <laughs> Виходить тобі, та? Молодчинка. Отак трошечки, отак. О, о, люкс. Супер.